Вітаю всіх на каналі Dnipro City Angler. Отже, моя відпустка продовжується, тож після Кам'янець-Подільського, який був у минулому відео, ми з сім'єю направилися у Закарпаття. Але поїхали південною дорогою через Чернівецьку і Івано-Франківську область. І по дорозі в нас було таке дуже цікаве місце, як Хотин. Тож, звісно, ми не могли пропустити осторонь таку видатну історичну пам'ятку і потужне місце, як Хотинська фортеця. Але під Хотином в мене майже не було часу ловити. Тож в цьому відео рибалки майже не буде. Втім, я не можу не поділитися з вами враженнями від відвідування Хотинської фортеці. Але перш ніж я почну цими враженнями ділитися, звісно, я знов згадаю про партнера свого каналу, це риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай». І рекламую я його не тільки тому, що він дуже допомагає мені робити якісний контент, але й тому, що це дійсно гарний великий магазин. З безліччю товарів, з великим асортиментом, від найменших, найдешевших дрібниць розхідників до дуже потужних, дуже коштовних японських снастей. Тож будь-який риболов зможе там знайти для себе все, що треба. Доєднуйтесь по посиланню, яке буде під відео, а я починаю. Отже, Хотин. Точніше фортеця, бо мова буде в основному про фортецю. Про саме місто лише пару слів пізніше додам. Закладений Данилом Галицьким десь у 13 сторіччі, цей замок завжди був актуальний як військовий гарнізон і оборонна споруда, бо ці землі по берегах Дністра неодноразово були пограниччям і неодноразово переходили з рук в руки під час багатьох військових конфліктів і воєн. Хто тільки не володів цією фортецею – галицькі князі, молдавські господарі, османські султани, українські гетьмани, польські королі, румунські володарі. І кожен докладав зусиль, щоб фортеця стала ще більш неприступною, щоб знов не змінила хазяїна. І кожен додавав чергову сторінку до об'ємної історії цього місця. Тут точилися криваві битви, укладалися мирні угоди, і тільки незмінний Дністер ніс свої води повз ці стіни і споглядав всі ці історичні події. Вже від цього мурашки по шкірі, як і від захоплюючого краєвиду, який майже не змінився за всі ці роки.
Тож гігантські стіни досі височіють над потужною рікою і навколишніми землями, а ми можемо трохи доторкнутися до історії і всіх цих віків, що крокували повз ці стіни. Взагалі-то фортеця не тільки сам замок, який живописно постає на фоні ріки, це й укріплення довкола, що огортають досить велику територію. Тож перш ніж побачити замок, треба пройти воротну башту і попасти всередину укріпленого периметру. Потім по дорозі трапляються розвалини мечеті, спадщина Османської імперії, біліє діюча церква, спадщина українського православ'я, а перед церкв'ю скульптура з перекрещених козацьких люльок. Нагадування про захисників того православ'я, що все ж таки вибороли цю місцину в османів. Вже потім крокуєш брусчаткою до самого замку, який найбільш впізнаваний по зображенням з інтернету. Вся ця велика територія, в принципі, безкоштовна для відвідування, якщо, звісно, вам вдалося без втрат мінути через цілий ринок сувенірів, іграшок і народної творчості, який зустріне вас ще на парковці. Але до замку вхід платний – 100 гривень з людини. Звісно, типові пільги всі діють. Тут атмосфера середньовіччя і дотичності до козацької історії починає наростати, бо йдеш через справжній замковий міст над ровом, в надвратній башні зустрічають пушки, за воротами знов міст і ров. Я так розумію, чергова лінія неприступності фортеці проти тих, хто все ж таки пробив ворота.
Звісно, як і будь-яка фортеця, здатна витримувати довгі облоги, Хотинський замок має свій власний колодязь та й ще багато чого. Насправді замок не такий великий, як, наприклад, Кам'янець-Подільський чи Мукачевський, але тут теж є де походити і де полазити. Всі до єдиної експозиції чи інсталяції, що є, доступні для відвідування без будь-якої додаткової платні. З інсталяцій це типу замкова кузня, замкова кухня і столова,
Це вже просто поставили. Це вже
а також підвальні приміщення. В одному з підвалів демонстрація і описи тортур, що застосовувалися у середньовіччі не тільки інквізицією, як це зазвичай прийнято за історичними міфами, але й учасниками збройних конфліктів до полонених, як то османи, поляки, козаки, молдавани. Згадаємо, що той же Байда Вішневецький, який теж свого часу володів цим замком, був закатований османами у Туреччині. В іншому підвалі осадні та бойові машини середньовіччя, причому в натуральну величину, а не моделі, як в Кам'янець-Подільському замку. Єдине, що знов освітлення дуже мало, щоб камера нормально це зняла. Перш ніж зазирнути до історії, що розгортається в основній експозиції, у дворі замку є ще куди залізти. Декілька балконів, галереї, сходів, навіть замкові стайні в кінці кінців.
Нарешті в головній будівлі замку і головна експозиція. Від глиняних черепків і кам'яно-костяного знаряддя трипільської культури, яка й тут на березі Дністра була присутня, до перших металевих виробів залізної доби і вбрання прадавніх славян. Багато монет різних епох і різних держав, що свого часу володіли цією фортецею. Ще більше глиняних козацьких люльок, тож, напевно, не дарма тут гігантські люльки перед замком стоять. Якісь черепки з Османської імперії. Але більше всього тут зброї і обладунків часів козацько-польсько-османських воєн. Цьому присвячено не одне приміщення. І всюди схеми боїв і битв, що проходили під стінами фортеці. До речі, і архітектура, і інтер'єри замку, і всі ці експонати дуже аутентичні. Хоча вся та зброя і обладунки муляжі, але дуже схожі на справжні. Без всілякого гротеску і наіграності, які я зустрічав, наприклад, в тому ж замку Любарта. Всі експонати мають відношення, якщо не до фортеці, то як мінімум до цього краю.
Навіть портрети історичних діячів на стінах мають відношення до Хотинського замку, бо це ті, хто так чи інакше ним володів. І це знов не як у Луцьку, де на стінах портрети гросмейстерів ордену тамплієрів, що не мали жодної дотичності до українських фортець. Втім, Хотин може похвастатися не тільки експонатами, а й трохи новітніми технологіями, бо є і інтерактивні елементи в експозиції. Але, якщо чесно, нам було трохи замало не такого вже й великого замку і його цікавинок. Тож ми знайшли ще стежку навколо замку. Нею можна вийти на сам берег Дністра, до речі, він дуже обмілів, схоже, що метри на два, а вода відступила від звичного берегу, напевно, на пару десятків метрів. Ідучи по стежці, можна роздивитися величні стіни замку з різних боків. Побачити ще один міст через ров – це також додає вражень і емоцій. А от саме місто Хотин ніяких особливих вражень не викликає. Дуже невеличке і дуже звичайне провінційне містечко. Я не побачив на вулицях нічого, що носило б відбиток історії чи якусь ексклюзивність. До речі, щодо риболовних вражень. Як я вже й казав, під Хотином я не ловив. Але весь час, виглядаючи на Дністер зі стін і вікон замку, я бачив на тому березі рибалок. Судячи з усього, спінінгістів. Тож я трошки таки пожалів, що не мав часу тут розгорнути свій спінінг. Проте, ми ще будемо їхати Карпатами. І да, Карпати – це окреме враження і окремі красоти. Гори, палаючі золотом осінні ліси і серед них темні смерекові плями.
На обід ми зупинилися в дуже красивому місці, на березі гірської річки, начебто це прутець. Звісно, я не втримався і таки зібрав спінінг. Ну і така гарна річка, це ж, звісно, головень, а може ще й дика форель. Тож я прийнявся кидати блешні. Трохи збив риболовний зуд у руках і відірвав пару блешень, але риби так і не побачив. Точніше, в руках не побачив, хоча в воді якихось мальків спостерігав. Втім, треба було їхати далі, бо це ще не кінець відпустки. Попереду чекають ще фортеці, замки, цікаві місця і, звісно ж, річки, водойми і риби, які будуть згинати мій спінінг. Тож всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках чи знов на туристичних локаціях.